Одна марка ГДР. Германська Демократична Республіка. Deutsche Demokratische Republik. Німецька Демократична Республіка. Над цифрою 1 видно буква А. Невеличка така. Тобто чеканились в Ленінградському монетному дворі. Чеканився іменно одна марка. По боках два дубові листки внизу. 1975 рік випуску. Гурт узорчатий. В зірочках таких. На зворотній стороні герб <clears throat> НДР і надпись Deutsche Demokratische Republik. Вивоз даної валюти заборонявся в країні. За порушення штрафували. Членам Совета економічної взаємодопомоги розрішалось вивозити до 250 марок в одні руки. Одна марка — це 100 пфенінгів. Зараз в даний момент за неї дають 7 гривнів до 30 рублів, 0,2 долара. Монета алюмінієва. Тираж її близько 40 мільйонів штук.